Диференціювати цю інформацію за категоріями злочинів, ми також будемо диференціювати цю інформацію за групами, фаховими групами осіб, які постраждали. Перш за все, це журналісти в широкому розумінні, тобто фотокори, це оператори, які постраждали в цей період, медійники. Друга група – це медичні працівники. Третя група – це правозахисники. Четверта група – це військовослужбовці і працівники міліції. Як не дивно для вас звучить окреслення останньої групи, але я дам пояснення, в чому, а, про що йдеться. Йдеться про те, що ми найближчим часом будемо формувати запити до правоохоронних органів, до офіційних органів з вимогою надати нам можливість зустрітися безпосередньо з тими офіцерами, з тими солдатами внутрішніх військ, які вважають, що їх права були порушені. Бо, перебуваючи в формі, вони теж